Говорят, что Андрей, кроме того, что мужественные, еще и разносторонние личности с сильным характером. Конечно, расписываться за всех представителей этого имени, по меньшей мере, ну, глупо. Но вот я точно знаю, что известный украинский певец, а также ведущий на канале М1, обладает этими качествами. Догадались? Ну, конечно, встречайте в рубрике Perfect Man Андрей Кише. Замечая, как имя уходит, мы притворяемся, только не выходит. Дивлячись на Андрія Кіше, дуже легко помітити, що він надзвичайно романтична особистість. Але не варто його плутати з нинішніми солодкоголосими хлопчиками на естраді. Просто Андрій може бути одночасно ніжним і дещо брутальним, вольовим чоловіком, саме таким, від якого втрачають голову сотні жінок. Я ще рано позрослів, дуже ще рано у мене барышні. Вот, и по этому вопросу там, с 14 до 16 была своеобразная война. <кхи> не приходы домой вот, а, вовремя и, и, или вообще даже не приходы начались там, ближе к 16. Вот, Но ну, все зак закончилось тем, что мы имеем на сегодняшний день. А на сьогоднішній день головне в житті Андрія це його сім'я. Хто б міг подумати, що за екранним образом 100% мачо ховається зразковий чоловік і люблячий батько. Хоча дружину співака Оксану все одно хвилює така популярність Андрія рівнуть. І она цього не скриває. І вона у неї динаміка росту рівності шкала вона піднімається, коли увеличивается занятості. І я починаю реже появлятися дома. Чим більше мене дома, тим більше шкала внімання. В принципі, я думаю, що любая друга женщина також относилась к до этому. Хорошенько. добра, внимательная, спортивная. Проте далеко не кожна жінка може похвалитись таким чоловіком. Шлюб Андрія та Оксани упевнено називають одним з найміцніших в українському шоу-бізнесі. Цього літа пара святкувала 16 років подружнього життя. Андрій зробил коханий дивовышний подарок – Подорож до Парижа. Помимо материальных вещей, которые нас окружают, которые нам нужны, их нужно дарить. Это, это здорово. Вот впечатления, которые мы получаем, путешествуя по миру, они остаются навсегда, мне кажется. Потому что эм, они как бриллианты тоже. Вот бриллиантом навсегда. И впечатление. Оно или хорошее, или плохое, но оно есть. Але справжнім діамантом для Андрія є його чотирирічна донечка Софія. Давай, спой пісеньку. My friends, he went pool. We are we do for each other. Звичайно, співаку постійно бракує часу. Тим не менш, він намагається приділяти якомога більше уваги своїй маленькій принцесі. Артист зізнається, що прагне бути головою великої, а головне дружньої родини. Просто ну, ми любимо дітей. І все. ми хочемо, щоб у нас вони були щоб у... У Софии был братик или сестра, чтобы по жизни ей было к кому обратиться, когда они вырастут. Ну, вот как у меня есть старший брат, мы дружим, помогаем друг другу, работаем. И я понимаю, что если бы я был один в семье, мне было бы скучно сейчас в жизни. Зараз артисту сумувати точно ніколи. Він активно займається своєю музичною кар'єрою, працює ведучим і на відміну від багатьох сучасних представників сильної статі, знає, що таке справжня чоловіча робота. От в ті 14, 15 і 16, коли було трудне время, школа, не школа, летом я подрабатував на мебельній фабриці, У мене був розряд з борщів мебелі, третій разряд, поэтому я. дружу с инструментами, могу немножечко покулидничать, Вот, что-то делать своими руками. До того же Андрей просто обожнее заниматься спортом. Три-четыре раза в неделю я хожу плаваю. В свой кайф. Не на перегонки, не на 5-7 километров. Мне достаточно одного километра, чтобы получить такое своеобразное обнуление. Это как медитация в воде. Вада обнуляє, всі негативні емоції уходять. Ти думаєш себе о чому-то там, плаваєш, чи виходиш, а по ти уже другої. До речі, Андрій не приховує, що має заповітну мрію, яку прагне понад усе втілити у життя. Я хочу подняться на, в, в верхние слои стратосферы на 100 километров и увидеть нашу планету, какая она хрупкая, какая она нежная, и ради чего нужно жить, и вообще передавать и нашим поколениям ее, и думать о том, что она у нас единственная, вообще уникальная в этом пространстве галактик, миров и всего. Вот, вот это моя мечта. Андрій Кіше, як справжній чоловік, цінує та оберігає свою родину, реалізовує себе як особистість, продовжує вірити у краще майбутнє та не зупиняється мріяти, адже лише той не мріє, хто не живе. І якраз своє життя Андрій постійно наповнює захоплюючими моментами, які сповнені яскравих кольорів та позитивних емоцій. Знаете, сегодняшняя программа мне напомнила прекрасную украинскую пословицу. Дерево мецне куриньям, а люди народом и народом. Давайте вместе чтить нашу историю и многовековые традиции, которые действительно являются уникальными. А с вами была программа Ladyland и я ее ведущая Женя Власова. Увидимся. Пока.